Всім мої вітання. І так, є дві новини. Одна хороша, одна погана. Завчора. Погана новина. Сьогодні стаю на ваги, а на вагах плюс дев'ятсот грам. Вчора було сімдесят дев'ять кілограм. нуль нуль. А сьогодні сімдесят дев'ять дев'ятсот. Розслабилась. А розслабилась і дала собі волю перекусити в обід. Дві грушки з'їла і два яблучка. Слухайте, і цього достатньо. Виявляється, цього достатньо, щоб набрати дев'ятсот грам. А ввечері була в мене капуста тушена із гомілкою. І ще й не дуже мені хотілося їсти, бо був перекус, грушки солодкі. Але, ну, так як, щоб потім не сосало до сну, рішила ще ж повечеряти. Нічого такого. Та сама капуста, та сама гомілка. І плюс дев'ятсот грам. <laughs> Але є і хороші моменти. Хоч і неділя, але, виявляється, Сінево працює. І для себе я вирішила здати глюкований гемоглобін. І вчора ввечері отримала результат п'ять шістдесят чотири. Супер! А минулого разу я здавала у серпні місяці восьмого числа п'ять дев'яносто п'ять. Вчора мій глюкований гемоглобін був норма. Роблю висновок. Перекушувати не можна, і кілограми набираються. А глюкований гемоглобін в мене прийшов до норми, бо я вже деякий період харчуюся два рази в день. Хоч і одноманітна їжа, мабуть, уже в мене така установка. Не хочеться мені чебуреків, біляшів, як хотілося раніше. Зараз все-таки, от сьогодні капуста буде ще раз. <laughs> Бо треба її доїсти і потім готувати щось нове. І ви знаєте, воно мені не надоїдає. Головне поїсти, коли смокче.
Можна напихатися чого завгодно, але давайте їсти те, що нам можна їсти, що нам дозволяє здоров'я. Ну, от робимо висновки. Поки що аналізи були з метформіном, бо і вранці, і ввечері ще п'ю метформін. Але я надіюся, якщо ще впаде цукор, а не буде на грані, ну він трошки менше, ніж грань, але хочеться, щоб він упав ще. От тоді, може, і від метформіну відійде. Сьогодні треба взяти полосочки до глюкометра, бо я думала, що в мене коробочка ще є, а вона, виявляється, та коробочка пуста. Треба викидати, щоб не думати, що там ще є щось. Так що зранку не поміряю, в обід піду куплю і потім уже буду міряти. Ну, вже получиться ввечері. Всього доброго! Всіх люблю, цілую. Сьогодні в мене два яйця, чизкейк і кава. Мій сніданок сьогодні: два яйця, половину солоного огірка, чизкейк і кава.